Показати не тільки вишивку Східного Поділля, а також показати на контрасті, як важливо зберігати українське, зберігати коріння, зберігати надбання наших пращурів і, зберігаючи ці речі, також відтворювати щось нове, створювати і зберігати таким чином традицію. Ми би хотіли запросити до слова в першу чергу наших представників музею та директорку або для того, щоб...
Добрий день, всіх вітаємо в музеї. Ми дуже раді, що ви обрали наш музей для представлення такої вишивки. Це дуже важливо. Ми, музей гетьманства, розповідаємо про історію української державності, зокрема про історію Гетьманщини, Гетьманщини сімнадцятого-вісімнадцятого століття і, звичайно, двадцятого, початок двадцятого століття. І якщо брати от до вишивки, для нас це теж важлива тема. Тому що наші пращури в часи гетьманства теж вишивали. Ви дуже добре знаєте, вишивка золотом мати Мазепи, яка в Вознесенському монастирі. І в родині гетьмана Скоропадського вишивка була дуже важливим моментом, тому що це була їх така пов'язувала з Україною, з розумінням, хто вони є. Бо саме вони говорили, що коли відпочивали в Україні, в маєтках батька, то їх вдягали маленькими дітьми у українські строї, у вишиті українські строї. І потім вже в еміграції вони теж за вишивкою займалися, вишивали і заробляли навіть цим собі на прожиття, бо часи були нелегкі. І е, загалом, якщо брати от подільську вишивку, то у нас, наприклад, є фонд Марії Урбан-Вовк, це сестра жалібниця армії У Н Р. Вона з армії У Н Р в зимовий похід пройшла весь від Поділля до на лівий берег, а потім змушені були емігрувати, так, і вони теж займалися вишивкою. Навіть в тих умовах вони займалися вишивкою. І навіть на еміграції вони, у нас на фотографіях є моменти, коли вона, ця жінка, сидить і вишиває в таборах, в таборах інтернованих, в таборах Ді Пі. І вони теж цим прикрашали все, всі куточки свого того нещасного баракового життя, вони прикрашали вишивкою. А оскільки це ще не просто вишивка, це іще із певними моментами обрядовими, так, це дуже важливо, бо це не, не просто пам'ять, не просто історія, це іще наше коріння, яке нам показує, чому воно так було, для чого воно було, що воно в нас, тобто тут є сенси, в яких ми маємо ще розібратися, зрозуміти і е, їх вплести в наше життя, бо це дуже важливо, мати зв'язок з минулим. І це саме через ось такі е, речі. Тому дуже вам дякуємо, що ви обрали наш музей для е, цієї.